У Кременчуці хочуть демонтувати пам'ятник матросам Дніпровської флотилії. Таке рішення ухвалили на сесії міськради 13 вересня цього року. Він розташований у Крюківському районі міста. З'явився тут 1938 року.
Взагалі, про цей пам'ятник треба говорити в контексті тієї імперської колонізаторської політики, яку проводить Російська імперія впродовж століть в Україні. А саме суть її намагання маркерувати або посилати в український суспільний простір російські наративи.
Пам'ятник присвячений морякам більшовицької Дніпровської військової флотилії, які загинули під час вторгнення більшовиків в Україну 1918-1919 років. Під час Другої світової війни монумент знищили німці. 1945 року його відновили, а 1989-го реконструювали.
Цей пам'ятник пов'язаний знову ж таки із тим, що нібито російський старший брат з концепцією прийшов визволяти Україну від буржуазії, від тієї імперської Росії нібито. Тобто, ну хто такі кронштадтські матроси? От вони прийшли в Україну. Чого вони, чому вони прийшли в Україну? Вони ніякого відношення не мають до України.
Пам'ятник демонтують у рамках закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
Я вважаю, що він ніякого відношення не має до України, а тільки підкреслює оту імперську політику возвеличувати старшого брата, ну от кронштадтський матрос, це старший брат російський, який нібито приніс волю, приносить волю Україні. А по суті, це нове закріпачення свідомості, це поширення комуністичних наративів в суспільстві. Тому треба позбутися.
Як повідомила речниця Кременчуцької міськради Юлія Перепелятник, нині міське управління культури погоджує демонтаж цього пам'ятника з Києвом, аби його вилучили із переліку культурних спадщин громади. Після цього його приберуть. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.